Дівчатка, вітаю вас, шановні батьки. Я вітаю вас, малята. У нас сьогодні гарний день, кріє сонечко, сміється, і хмаринка біля мом'ється, вітер весело співає, з деревами розмовляє. Шу-шу-шу, я усіх вас в а в травички шу-шу-шу, це казковий. Шлю вам дітки, всі вітання, найщиріші побажання. Ворчики і запрошую вас разом зі мною виконати у рухами. <му> Бачиє сіра мишка. Що сіра мишка. сіра мишка. Так любила книжку, так любила книжку. Thank you well.